Ієн Флемінг, Доктор Ноу. Це класична та перша з екранізованих історій про Джеймса Бонда. Тут все як завжди. Екзотика у вигляді Ямайки, загадки та пригоди для містера Бонда, лиходій, який не забариться розповісти про свій зловісний план, і, звичайно, чарівна дівчина, яка висить на шиї нашого головного героя. Книга цікава, вона гідно продовжує цикл, чарівні персонажі, приємно було б побачити Бутройда, який у фільмах про Бонда один з моїх улюблених епізодичних персонажів. Бонд, як завжди, не поверне йому видану зброю, але таке життя. Інші герої, що навіть з'являються зовсім ненадовго, теж яскраво описані. Флемінг в цьому просто майстер. Зауважу, що Бонд у фільмі та Бонд у книзі – це просто однофамільці. Герой книги – це нормальна людина. Вона не ходить у смокінгу, не їздить на спорткарі і не намагається переспати з кожною зустрічною. Лиходій, не дивлячись на всю свою ексцентричність, теж залишається людиною зі своїми прагненнями та недоліками. Основний акцент книзі зроблений не на екшн-сцени, яких загалом таки вистачає, а на розкриття персонажів, характери прописані добре, дії обґрунтовані та логічні. Отож, право на відпочинок мають всі, навіть англійці. Секретні агенти не виняток. У секретній службі вважають патріотичним відпочивати у межах імперії. Добре, що заморських територій у неї доста. От із чим вас асоціюється Ямайка? Звісно, з ромом, Бобом Марлі та дівчатами у бікіні. Хоча у п'ятдесят восьмому році, році написання «Доктора Ноу», у Флемінга був лише ром. Адже Боб Марлі ще хуліганив в середній школі, а дівчата взагалі плавали голяка. У таких нелюдських умовах доводиться відпочивати Джеймсу Бонду. І чим далі, тим більше його відпочинок починає нагадувати пригоди Геракла. Різниця в тому, що міфологічний герой здійснював один подвиг на рік, а потім довгенько відхекувався. А невтомному Бондові доводиться це робити все підряд з дня у день, щоб вкластися у стислий термін відпустки на морі. Ось там Бонд змушений проходити і вогонь, і мідні труби, мотлошити розлючених гарпій та позбавляти зору лернейську гідру, яка тут виступає у подобі морського чудовиська, а заразом врятувати дівчину від дракона і побороти лиходія. Отож, класика жанру, Ієн Флемінг, «Доктор Ноу». Навчальна книга «Богдан» рекомендує.